От те, що ви використовуєте, ви ж використовуєте тільки те, в що вірите. А те, в що не вірите, не використовуєте. І от якщо взяти приклад сільського господарства або там конкретно хімічних добрив, чому ви їх використовуєте? Тому що ви вірите в те, що про них говорять. Так же? Так от подумайте, на чому тримається ваше використання і ваша модель бізнесу в землеробстві? На вашій вірі. А тепер дивіться, звідки у вас взялася ця віра? Ви ж не родилися з знаннями про хімічні добрива. Вам ці знання хтось в голову вніс і продовжує вносити. Наскільки відповідає дійсності те, в що ви вірите? От уявіть собі, ви використовуєте тільки те, що вірите, а це така маленька частинка. А є ще величезна частина знань і інструментів, які ви не використовуєте тільки тому, що ви або про них нічого не знаєте, або не вірите. Давайте почнемо із хімічних добрив. Ви багато разів чули про те, що без хімічних добрив врожаю не буде. Я вам говорю, я з власного досвіду, що це неправда або частина правди.